Колегіальне засідання того дня у приміщенні Долинської райдержадміністрації відбулося справді у дещо незвичному форматі. Працівники виконавчого апарату Опольського повіту на чолі із старостою паном Генріхом Ляквою із задоволенням спостерігали за запальними танцями юних українських дівчат та під мелодії духового оркестру налаштовувалися на робочу атмосферу. Делегація із Польщі взяла участь у роботі колегії райдержадміністрації, де відбулося підписання угоди про партнерство. Уже десять років Долинщина, співпрацюючи із Польщею, вносить і свою частку у євроінтеграційні процеси України.
Долинщина слугує добрим прикладом консолідації всіх гілок влади. Тут достатньо хороші і стосунки між районною радою, депутатським корпусом, районною державною адміністрацією, міською радою. Влада консолідована, влада спільно вирішує всі питання соціально-економічного розвитку і в той же час розвиває і напрацьовує дружні стосунки з навколишніми територіями. Нещодавно відбулася молодіжна проща, де було підписано меморандум, це відбулося цієї неділі, між Стрийським районом, Долинським районом, Рожнятівщиною.
Саме ця угода повинна розширити партнерські зв'язки між районами, що і сприятиме добросусідству і порозумінню між польським і українським народами, посприяє взаємному обміну досвідом і співпраці у розвитку господарських, культурних і суспільних контактів.
Вже багато років ми працюємо разом. У дві тисячі шостому році була підписана угода між Долинською районною радою і Опольським повітом, а сьогодні буде підписана між Долинською районною державною адміністрацією. Мені дуже приємно, ми очікуємо багато від нашої співпраці. Вже, вже результати роботи є, наші діти відпочивають в Польщі, польські діти приїжджають до нас. Я думаю, цю, цю, справ, цю, цю працю ми будемо розширювати і надалі. А крім того, ми чекаємо багато поділитися досвідом польського самоврядування і нашого долинського, щоб ми отримали досвід їхньої роботи і показали, як ми працюємо. Ну і перш за все хотів сказати, що президент Віктор Федорович Янукович на телеканалі України заявив, чітко намалював вектор, ми йдемо в Європу, і Долинський район хоче бути так само в Євросоюзі.
Колегія розпочалася із позитивної ноти, грамотами нагородили кращих спортсменів Долинщини. Опісля голова Долинської райдержадміністрації привітав гостей із Польщі. Усім учасникам делегації вручили пам'ятні сувеніри, і тоді об'єктиви відео та фотокамери зафіксували важливий момент – підписання партнерської угоди, що увійде в історію як один із кроків України на шляху до євроінтеграції. Очільник делегації Генріх Ляква переконаний, що ця угода не тільки активізує і до цього часу досить інтенсивний обмін досвідом у різних сферах життєдіяльності громад, але й спростить ці процеси у фінансових аспектах. Він вважає, що гостинність, добродушність та безкорисливий патріотизм українців завжди будуть невичерпним джерелом наснаги для поляків.
А щоб не було мовних бар'єрів у порозумінні школярів Польщі та України, із дві тисячі чотирнадцятого року українську мову вивчатимуть і в польських школах. Отож саме культурно-просвітницька співпраця і виконуватиме інтегруючу функцію та стиратиме стереотипи, що сіють ворожнечу й непорозуміння між сусідніми народами. І про це свідчать численні колоритні та яскраві концертні дійства.
Historię trzeba szanować i trzeba o niej pamiętać, ale my musimy pójść do przodu i te młode pokolenia dzieci, które już odwiedziły naszą Polskę, tu z Doliny, i nasze dzieci, które przyjechały do was do Doliny, wiedzą, że to jest normalny kolega, normalna koleżanka, normalny taki, z którym można współpracować. Dzisiaj również otwarły się bramy naszych uczelni, naszych wyższych szkół. Zaczarowany waszą przyrodą, waszą gościnnością, ludźmi.